Добрий день, поважне товариство. Моє ім'я Віста, і я далі веду свій блог. Я вам розказала про перехід до Творця, складнішу методику, простіший ритуал, який ви можете зробити, якщо ви хочете, звичайно, повернутися до Творця. Пояснила, які душі повертаються на свою планету. І на сьогоднішній день я хочу вам тільки зробити одну рекомендацію. Будете ви її слухати, не будете, це вже ваші бажання. І так, зараз в зв'язку з оцим затемненням дуже багато <laughs> появляється відео в інтернеті, де вам пропонують: візьми силу, візьми удачу, візьми ще там щось. І я вам хочу сказати, в тій інформації можуть бути слова, які складаються в код, де у вас заберуть силу, удачу, особливо ті, які займаються магією, ваші знання. Тому не кидайтеся на халяву. Халявний сир завжди знаходиться в мишоловці. Тому пам'ятайте про це. А саме основне, крім того, що ми готуємося повернутися до Творця, ми це готуємося вже багато тисяч років вернутися до Творця. І кожен займається своєю методикою повернення до Творця. Тому я вам хочу сказати, не спішіть поперед батька в пекло. Людство проживало дуже багато затемнень, з якихось вони виходили з сильнішими, з якихось вони виходили з втратами, але ці всі катаклізми проживалися. І той, хто був дитиною Творця, хто жив по совісті, завжди залишався. Забиралася нечисть, яка засмічувала землю, забиралися люди, які є без душі, на сьогоднішній день їх дуже багато, і цих людей буде забрано. Забиралися люди, які були послані робити добро, або наоборот забиралися люди, які були послані робити зло. Бо той, що вбиває, він вбиває не по своїй волі. Він так само вбиває по якійсь чужій програмі. Тому думайте, аналізуйте, дивіться, спостерігайте за тим, що відбувається. І от сьогодні всі канали в інтернеті розказують, що сьогоднішня ніч особлива, що ви получите щось особливе. А я думаю, що ви зранку проснетеся такі самі, які були сьогодні в день. Так що аналізуйте, до Творця треба прагнути душою.